Як тобі відпочивається в Іспанії в цю шалену спеку понад тридцять градусів?
Мені відпочивається просто чудово. Я приємно здивована морем. Воно настільки тепле, що з нього абсолютно не хочеться виходити. Я завжди відпочивала в Туреччині, ну, досить часто, і там вода була ну не настільки тепла, а я мерзлячка, я можу покупатися максимум десять хвилин в морі і все. А тут я годину реально сиджу в морі, і я не можу з нього вийти, воно тепле, як молоко.
Чудово! Ти зараз відпочиваєш в місті Торрев'єха, це пляж Ла-Мата. Чогось не вистачає тобі на пляжі для відпочинку?
Особисто мені е, хотілося б таких е, невеличких кабінок для переодягання і, можливо, якийсь душ, щоб змити з себе воду з моря. Ось, а так, з плюсів багато плюсів є хороший безкоштовний туалет, є рятувальники, є медпункт. За бажанням ви можете орендувати тут парасольку і лежак за вісім чи то дев'ять євро, здається.
Я дуже рада, що тобі гарно відпочивається. Це, до речі, моя сестра Vita evtushyna. Підписуйтесь на її Фейсбук, Інстаграм. Вона також блогер. У неї дуже цікавий блог.